Останнім днями чимало інформації про знищені ударні вертольоти Російської Федерації. Станом на ранок, про яку кількість йдеться, можливо, що для нашого ефіру у вас є новини. Так помітно в новинах ця інформація розлітається. Розкажіть деталі.
Ну, нічого дивного не стається. Ворог атакує, підтримує наземні війська авіацію, і це і штурмовики Су двадцять п'ять, і е, ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два та інші. Є типу Мі вертольоти теж, які працюють, е, включаючи транспортники, і е, так, Мі двадцять вісім і так далі, які має противник в своєму арсеналі озброєнь. Тому це цілком закономірно. Більше застосовують авіації, більше несуть втрат. І от ви вже озвучили так, що повітряні сили із тих чотирьох три знищили, Ка п'ятдесят два, ще один Ка п'ятдесят два вчора буквально по обіді знищили Пе Пе О сухопутних військ, там, здається, з Пе Зе Ер Ка був вражений. Ну, з Пе Зе Ер Ка, зрештою, це нормально вражати таку техніку, тому що вертольоти притискаються до землі якомога нижче, щоб не попадати в зону ураження зенітних ракетних систем середнього радіусу дії, такі як БУК чи Ес триста. Таким чином вони притискаються нижче, там летять фактично, як то кажуть в авіації, стрижуть траву, так. І попадають там уже десь на нашого оператора Пе Зе Ер Ка в засідці, який сидить і очікує на ці пташки. І таким чином усі сили оборони долучаються до знищення ворожої техніки. Підтримка авіації на полі бою дуже важлива, саме такої авіації, яка підтримує наземні війська. Це дає можливість підрозділам, які знаходяться на суходолі, хоча б підняти голову, так і зробити певні маневри, десь там переміститись і так далі. Тому будуть нищити противника і надалі. Те, що вони там перемістили тих двадцять гелікоптерів, про які ви кажете, ну що таке двадцять гелікоптерів? Там за один раз в Чорнобаївці мінусували тридцять, здається, коли славнозвісні були події, так, минулого року. Тому скільки противник там двадцять перемістив, от бачите, вже за три дні мінус чотири. Та ще й яких? Ще й одних з найдорожчих ворожих е, вертольотів. Тому контролювати повітря потрібно як наземними системами, так бажано б мати, звичайно, літаки західні, такі як еф шістнадцять, які можуть це робити ще ефективніше і ще більше нищити ворога. Ну і теж про склади ви вже сказали, так, наші льотчики сьогодні роблять неймовірні речі. Вдалося адаптувати деякі озброєння, ви знаєте, про що йде мова, і ракети «Харм», і раке-, і бомби «Джейдам», і крилаті ракети, які нам надають наші партнери. З'явилась можливість довгої руки завдавати ударів по тилах противника, знищувати його арсенали боєприпасів, а це, в свою чергу, дозволяє нашим військам проводити певні дії. Противник не отримує необхідного кількості снарядів, так, для того, щоб бити по Україні. І це такі удари, такі знищення складів на безпосередньо близько до лінії бойового зіткнення береже, ну, очевидно, сотні, то й тисячі життів. Тому льотчики дійсно похвалив їх і президент, похвалив все керівництво держави, повітряних сил. І, і надалі нам потрібно нарощувати в цьому плані, щоб ворог не мав можливості поповнювати свій боєкомплект.
Юрій, от також Зеленський відповів на тезу Володимира Путіна, що там певна кількість, сказав Володимир Путін, патріотів знищено було. Зеленський сказав, що жодного патріота не знищено. І, як ви вже зазначили, також сказав, що за тиждень українські захисники неба завдали більше сотні групових авіаударів по позиціях і тилах ворога. Дійсно, президент України відзначив таким чином роботу. А щодо патріотів, бачите, ну президент відповів, а чому в Росії стверджують про таку кількість, там йшлося, що здається, про вісім патріотів чи щось таке Путін сказав.
Ну так, а, а що, а що нового? Так нічого нового, вони знищують авіацію там за тиждень, здається, по п'ять-сім літаків наших. Ну, <laughs> всі наші літаки вдома спокійно виконують завдання. Так само відбувається і з артилерією, так само відбувається з леопардами. Ну, якщо є там підтвердження дійсно, що знищений танк, це війна, і західні партнери кажуть, що в цьому нічого дивного немає, то вони множать це зразу на, на вісім, а то й на двадцять, а то й на ще більше. Кожен керівник десь там домножує, щоб поставити собі політичні іміджеві бали. У нас має російські керівники. І з Петріотами не виключення, так, Петріот активно працює. Очевидно, що вони хочуть, вони дуже хочуть знищити і подати це на перевагу російської зброї над американською, подати це в своїх інформаційних повідомленнях з метою, зрозуміло, що пропаганда, їм дуже потрібен палаючий якийсь там установка Петріота, ну це привело до якогось фурору в інформаційному просторі Росії. Ну, на, поки що на, на це можна сказати, що фурор лише на словах. Усі Петріоти працюють, ви бачите не просто це по наших повідомленнях, і от, власне, президент підтвердив, ви бачите по, це, по результатах бойової роботи. шістнадцятого травня і шістнадцятого червня знищено одразу по шість кінжалів, також ракети «Калібр». Цього шістнадцятого травня Петріот в строю працює і нічого там не знищено, будьте певні.
Юрій, наостанок, офіційний телеграм-канал Командування повітряних сил Збройних сил України нещодавно почав інформувати про ракетну небезпеку. До цього, ми всі знаємо, це зазвичай робили неофіційні телеграм-канали. То можна відписуватися від усіх неофіційних джерел і слідкувати тільки за вашим каналом?
Ну, я не хочу ображати ті телеграм-канали неофіційні, так, деякі є із синіми галочками, тобто підтверджені. Е, ніхто нікому не, не, не вставляє палки в колеса, будь ласка, інформуйте населення і Кожен любить свій формат подачі інформації, тому що хтось може неофіційний телеграм-канал, може і слівце таке собі підібрати, яке подобається людям, так, може обізвати окупантів там і так далі, і так далі. Ну, ми будемо, зрештою, притримуватись більш такої офіційної позиції, публікувати зараз. Він у нас і раніше був цей канал, ну просто був суспільний запит, офіційне джерело інформації. І ЗМІ хочуть, і люди хочуть бачити офіційно. Тому, зрештою, запустили. Те, що зараз дещо, можливо, зменшимо напругу, бо хлопці взялись до справи зараз, ну, зрозумійте правильно, повітряні тривоги кожних п'ять-десять хвилин. Тут потрібно наповнювати інформацію, але чи варто так інтенсивно, от зараз думаємо над цим питанням, щоб трішки змінити формат і більш основні напрямки атаки і небезпек давати, тому що всі, хто підписався, будуть зараз, ну, кожних десять хвилин повітряні сили дивитися, всю ніч не спати і так далі.
Угу. Бо в різних регіонах ситуація дійсно е, різна.
Тому, так, тому що є ер ес зе ве, застосування, от ми зараз з вами говоримо, а зараз на Запорізькому напрямку застосування кабів, іде працює тактична авіація, Су тридцять п'ять і так далі. Такі вони запускають бомби по передньому краю. Це відбувається фактично протягом цілої доби. Тому тут будемо дещо оптимізувати роботу і десь е, робити такий алгоритм, який всім підійде.
Угу. Дякуємо вам. Будемо слідкувати обов'язково. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, долучився до нашого ефіру.